Добрий вечір. Відеоогляд на ваше замовлення. Комп'ютер готовий. Windows 10 64 Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам ПК. На передній панелі вентилятори 120 мм на постійний обдув, 120 мм на видув і 120 на баштовому кулері. Також на відеокарті у нас три вентилятори по 90 мм з полупасивним режимом роботи. Також в комплекті з відеокарточкою йде ось така підставочка. Я вже одразу її вам поставив. Ось таким чином вона кріпиться. Тут у нас відеокарта і знизу вона. Її можна направляти і якраз підставляти під відеокарту. Підсвітка тут синхронізована, що передній, що баштовий кулер. Є різні режими, можна вибирати під себе. Щоб мигало, переливалося, світилося різними відтінками або статично світилося. А якщо підсвітка заважає, ми можемо просто клавішу затиснути, і вона вимкнеться. При цьому кулери продовжують крутитися та охолоджувати компоненти. Потім раз натискаємо, і вона знову працює на місці, де ми обрали раніше. Також на верхній панелі є виходи USB 3.0, навушники та мікрофон, кнопка запуску, індикація роботи комп'ютера та роботи SSD, ну і регуляція підсвітки. Також є ось такий пильничок, іде на магнітах, легко знімається, легко чиститься. Збоку скло загартоване. По відеокарті в нас версія потребує два 8-пінових коннектора на доп. Живлення, йде заводським розгином. Версія від компанії MSI, материнська плата на чипсеті B550 від Asus і блок живлення від компанії Chieftec з бронзовим сертифікатом на 700 Вт, ну і баштовий кулер від IT Cooling. По задній панелі роз'єми для підключення монітора HDMI та три DisplayPорти. Оце чорні — це заглушечки. Ми їх, зрозуміло, з відеокарточки можемо виймати і використовувати саме роз'єми DisplayPort. Це для високогерцових моніторів, яких більше, ніж 170 Гц. Зараз ми підключені по HDMI. Зверніть увагу, якщо у вас, наприклад, старіший монітор з ось таким VGA роз'ємом, це аналоговий роз'єм, він вже давно в сучасних картах не робиться, то у нас є перехідники і на HDMI, і на DisplayPort наявності. Можна буде зробити, щоб ви потім не шукали. Ну, перегляньте, який у вас виходить на моніторі. Ну і роз'єми під інтернет, гігабітний LAN-порт, 8-канальний звук, USB 3.2, USB 3.1 і 2.0. В принципі, весь набір. По сумарній інформації. SSD NVMe M.2 на 1 ТБ. Тут, до речі, також є ще додатковий M.2 слот в материнській платі за відеокартою, можна буде також по бажанню туди в майбутньому ще доставити. І 4-слотова материнська плата. Зараз стоїть дві планки в двох каналі по 8 ГБ, частотою 3200 Kingston Fury Beast Black. І в майбутньому за бажанням можна буде розширювати.
По сумарній інформації: 6 ядер, 12 потоків, Ryzen 5500, автоматичний буст 4250, материнська плата на чипсеті B550 від Asus, 16 ГБ оперативної пам'яті, 3200 XMP профіль вже в BIOS включений, і відеокарта RTX 3070 MSI 220 Вт TDP на чіпах пам'яті Samsung 256 біт. Зараз зробимо тестування, навантажимо процесор 100%, а потім зробимо окремий тест на відеокарту. Пішло навантаження на процесор. Так як в нас охолодження може відводити до 150 Вт тепла і має 4 мідні трубки з вентилятором 120 мм, процесор грітися зовсім не буде. Охолодження для нього це з запасом. Охолодження має 4-піновий конектор і коли потрібно, буде добирати оберти для більш якісного обдуву. Зараз, як ми бачимо, процесор завантажений у максимум, робота стабільна, немає ніяких проблем. Сам комп'ютер буде запакований в заводське пакування з пінопластом, все як потрібно. У корпусі гарна вентиляція, всюди є пильнички, пильничок також є спереду, як ми бачимо, перед вентиляторами. Пильник є знизу під блоком живлення. Тут є плівочка, її можна буде зняти. Всі ці тести комп'ютер вже сьогодні пройшов. Трошки вимикали світло, тому трошки пізніше знімаємо огляд, ну нічого. По тесту все стабільно, ну і зробимо зараз тест на відеокарту, потім ще протестуємо комп'ютер у грі. Вибираємо Full HD preset, стрес-тест, поїхали. Пішло навантаження. На тесті у нас RTX 3070, Full HD preset, FurMark. Дані версії карт не гарячі, завдяки трьом кулерам і доволі хорошому радіатору, з якого також 4 мідні трубки покриті нікелем, карта чудово буде охолоджуватись, вентилятори по 90 мм розміру. Ми бачимо, що карточка зараз 58, 59, мінімальна коло 40 температура. Графік потрошки починає вже вирівнюватись. Оберти вентиляторів поки мінімальні, коло 30%, автоматично вони будуть підбавлятися по зростанню температури. Ну, по охолодженню все гарно. Передні вентилятори у нас будуть постійно підкидати свіже повітря до компонентів, а тепло буде виходити за межі корпусу через задній вентилятор 120 мм. Баштовий кулер у нас також викидає все тепло від процесора зразу за межі корпусу.
По обертах вийшли вже більш на робочі оберти в 40%. І графік у нас вже практично рівний. Карта хоч іде заводським розгіном, але охолодження в неї з чудовим запасом. Ось така збірочка, ну і зараз ще окремо зробимо тестування у грі. Продовжуємо огляд. Запущена у нас гра God of War 4. Під час ігрового процесу все працює чудово, немає ніяких проблем. Така збірочка у нас вийшла. Готуємо до відправки.